Я вас вітаю сьогодні. Так вийшло, що мій допис можна вважати продовженням статті цього тижня Альони Кушнір про прокрастинацію. Це не заплановано, але доречно, і я цьому рада. Ви замислювалися про те, чому у більшості випадків ми не починаємо з понеділка бігати або кидати палити, або чому, прочитавши цікаву мотиваційну книжку на одному подиху та думаючи, нарешті знаю тепер, чому і як змінюю себе і своє життя, ми нічого не змінюємо, бо у нас нема ще звички робити те, що ми намагаємося робити раптом тут і зараз. А не змінюючи свої звички, ми нічого не здатні змінити. А звички змінювати вкрай важливо, бо вони змінюють нас та, відповідно, наше життя. Ось чому книжка «Атомні звички» Джеймса Кліра є необхідним життєвим підручником для всіх нас. Є гарні звички, є звички погані, є залежність від звичок, тут все зрозуміло. Але ж цікаво, що можна про це розповісти аж на шість з половиною годин аудіокнижки. Як виявилося, можна. Можна цілий світ на цю тему розкрити, і це захоплює. Що я дізналася нового, про що раніше не замислювалася? Зараз розповім. Я – це набір певних звичок, з яких створена. Як картина, умовно, на десять тисяч пазлів. Тобто, як я виглядаю, як я говорю, як я ставлюся до себе, інших та життя в цілому – це певні звички, які роблять мене мною. Ви всі чули, напевно, крилатий вислів «змінюйся зсередини, та весь світ зміниться за тобою». Колись я думала, як це може бути? Світ він такий, який він є. Як це пов'язано зі мною? Так, згодом я розібралася про сприйняття світу, що у кожної особистості воно своє, як той стакан, який наполовину повний або пустий. Саме згідно з особистим уявленням про цей світ ми знаходимо собі відповідний контент, який підтверджує нашу думку про все. Але зараз я цю картину бачу ширше. Ми починаємо змінювати пазл за пазлом, з яких ми створені, та, звичайно, вже вся система підлаштовується під цей, під цей рух, та змінюються обставини згідно з нами вже зміненими. Знаходиться робота, на яку раніше не претендували, йдуть люди, які наше життя отруювали.
Змінюються стосунки у сім'ї. Словом, все це починає відбуватися виключно тому, що нові події є відображенням наших вже нових пазлів. Ніколи наше життя не зміниться, поки не змінимося ми. Змінюватимуться обставини та люди, але проблеми, з якими ми стикалися, ніколи нікуди не дінуться без власних змін. Наша звичка – це як протоптана стежка в лісі, якою дуже зручно йти. Здобуття нової звички – як лізти в лісові хащі, де тобі гілля в обличчя та трава по пояс. Авжеж, ми ходимо стежкою і нам зовсім незручно лізти скрізь хащі. Або стежка скінчиться має, або йти нею стане вкрай нестерпно, щоб ми добровільно в цей дрімучий ліс полізли. Здобувати нові звички та відмовлятися від старих – надзвичайно складний процес для всіх, і це обґрунтовано. Але гарна новина в тому, що цей процес цілком можливий. Та Джеймс Клір в своїй книжці дає дієві та водночас дуже прості та реальні поради. Вся книжка – це як набір зручних інструментів для прокладення нових стежок, які ведуть саме туди, куди ви їх направляєте. Якщо вас не влаштовує ваше життя, вам доведеться змінитися, тобто змінити свої звички. Атомні звички мається на увазі маленькі. Ця книга про ефект маленьких звичок, які ми додаємо у своє життя та які здатні його повністю змінити. Автор пояснює, наводячи приклад американських міст та точних градусів, але я для кращої зрозумілості <laughs> полечу літаком Україною. Уявіть, що ви вилетіли з Харкова та хотіли потрапити у Львів. Пілот подумав і вирішив змінити курс всього на декілька градусів на південь. Ніхто, звісно, не помітить це відхилення під час зльоту, але літак прилетить не у Львів, а у Чернівці. Так і з нашими звичками. Нічого страшного, якщо ми сьогодні з'їмо великий бургер. Але можна уявити, куди ми прилетимо, якщо будемо його їсти щодня. І навпаки, може здаватися, що корисна звичка не має ніякого значення, то очікуваний успіх від неї ніяк не настане. Але треба не сумніватися, якщо дії обрані вірно, ваш літак потрапить саме в обране місто.
Мені дуже сподобався сам автор та книжка, яку він написав. Сподобався глибокий підхід та простота переконання. Сподобалося те, що я знайшла аргументоване підкріплення та підтримку в тому, що гарний результат – це не те, що раптом падає на голову, але те, що обов'язково прийде, якщо ти робиш гарні справи. Щиро вам рекомендую «Атомні звички» Джеймса Кліра, тим більше ця книжка є в аудіоформаті українською. Наостанок поділюся з вами деякими висловами з неї. Щоб досягти результатів, треба змінювати систему. Система змінюється завдяки мікрозмінам щодня. Успішний результат досягається не ста процентами вкладенням зусиль, а щоденним стабільним вкладенням по одному проценту. Хочеш змінити звички? Зміни свою ідентичність, своє «я». Перш ніж ми почнемо думати про те, що хочемо досягти і як, нам потрібно мати чітке уявлення про те, ким ми хочемо стати. Постановка цілей орієнтована на перемогу в грі. Побудова системи орієнтована на продовження гри навіть після перемоги. Саме ваша відданість процесу визначатиме ваш прогрес. Звички краще поєднувати приємні плюс неприємні, щоб за кожною приємною дією ставити щось нове та ще не зовсім приємне, але поступово вводити це в рутину. Цінність корисних звичок і ціна шкідливих вражають очевидністю лише тоді, коли озирнутися на два, п'ять чи, можливо, десять років назад. Час розширює прірву між успіхом і провалом, множиться на те, що ви підживлюєте. Корисні звички змушують час працювати на вас, погані – навпаки. З вами була Ларіса Гуріна.